Ідеї подарунків для неї на День закоханих. Шапка біні зігріє її у будь-яку погоду. Кашеміровий палантин – він щодня даруватиме їй посмішку. Бейсболка – вона зробить ваші прогулянки ще приємнішими. Капор – в ньому їй завжди буде комфортно, наче вдома. Рукавички Смартач – з ними вона зможе ніколи не відпускати твою руку. Окуляри – вони захистять її очі від яскравості вашого кохання. Подарунковий сертифікат – він допоможе здійснити її мрії. Тож чекаємо тебе за подарунками для неї в мережі наших магазинах або в Дірект. Ідеї подарунків для нього на День закоханих. Шапка біні – з нею кожен його день стане теплішим. Шарф або палантин – в ньому йому буде затишно думати про тебе. Бейсболка зробить ваш спільний відпочинок ще кращим. Рукавички – в них йому завжди буде тепло тримати тебе за руку. Окуляри – вони захистять його очі від твоєї засліплюючої краси. Подарунковий сертифікат – з ним його бажання точно здійсняться. Чекаємо тебе за подарунками для нього в наших магазинах або у Діректі.